Журнал платежів – розділ для роботи з операціями. Саме в ньому ви бачите список всіх транзакцій та можете опрацьовувати їх. Робити це можна як по одній операції, так і масово. Обравши подібні операції, ви побачите їх кількість, тип та суму. Зможете змінити їх всі за один раз. Додатково ви можете налаштувати автоправила, які на основі коментарів будуть автоматично встановлювати всі потрібні дані. За допомогою масового редагування ви можете також обрати дві операції та з'єднати їх в переказ, адже часто списання та дохід між своїми рахунками є саме переказом. Переказ також можна створити через спеціальну кнопку зверху, тоді створиться окрема операція. Найчастіше так створюють переказ саме при переміщенні готівки. Й третій спосіб створення переказу – це перетворення операції доходу чи витрат в переказ. Цей спосіб підходить для операцій зняття готівки з банківських рахунків. В журналі платежів також працює гнучка система фільтрів по даті, по різним параметрам. Ви можете натиснути на один чи кілька рахунків на боковій панелі та побачити список операцій по них. Також ви можете сортувати операції в порядку зростання чи спадання, натискаючи на назви колонок. Якщо потрібно знайти конкретну операцію по коментарю, то скористайтесь пошуком. Якщо в компанії великий обсяг даних, то обмежте пошук вибором одного рахунку чи певного параметра для точного результата. В журналі також зручно працювати з майбутніми платежами. Ви можете вносити їх за допомогою кнопок зверху, вказавши в них майбутню дату. Такі операції відразу відобразяться в панелі над всіма операціями та в календарі і звітах. Щоб побачити їх, потрібно відкрити відповідну панель, на якій вказана кількість операцій. Працюючи з транзакціями, ви будете помічати підказки біля деяких з них. Натиснувши на підказку, ви зможете побачити, що сервіс знайшов подібні операції, які можуть бути переказом, або ж пройшла операція, яку ви раніше планували. У вас залишились питання? Напишіть до служби підтримки, ми завжди готові вам допомогти.